Все, що потрібно знати про вирощування цибулі Ексібішн, як виростити гігантську цибулину від посіву до збору урожаю. Все в одному відео. Однозначно не всі зможуть похизуватись у своїх соцмережах власно вирощеною цибулиною, вага якої понад один кілограм. А ми зможемо. Все, що для цього потрібно, це обрати сорт, який здатний сформувати ріпку велетень, та правильна агротехніка, Ексібішн, яку тару та ґрунт обрати, та всі секрети посіву. Доброго дня! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Як завжди, без зайвої води. Почали! Цибуля Ексібішн соковита, солодковата, в міру гостра, а головне гігантська. Це один з безперечних лідерів по розміру цибулини. З моменту посіву до збору урожаю проходить сто десять — сто тридцять днів. На це впливають кліматичні особливості і спосіб вирощування, а на розмір цибулини впливає технологія вирощування. Якщо сіяти насіння одразу у відкритий ґрунт, то ми отримаємо цибулини масою сто п'ятдесят — триста грам. Якщо розсадним способом п'ятсот — сімсот грам, а отримати рекордні цибулини, вага яких в окремих випадках може становити кіло триста, ми зможемо при інтенсивних підгодівлях. Починаємо вирощувати Ексібішн з посіву на розсаду. Термін залежить від регіону. З моменту прокльовування насінинки до пересадки на постійне місце має пройти сорок п'ять — шістдесят діб. До речі, українці за рік споживають приблизно сімсот тридцять тисяч тонн цибулі. Насіння буває як оброблене від хвороб виробником, так і не оброблене. Насінинки з кольоровими оболонками додаткової підготовки перед посівом не потребують, а от чорнушку краще обробити. Є багато способів, найпростіший з них такий. Беремо термос, заливаємо воду, температура якої п'ятдесят градусів. Розкладаємо бинтик, висипаємо на нього насіннячко. Зв'язуємо, опускаємо в термос, накриваємо кришкою. Чекаємо двадцять хвилин, а потім витягаємо насіння в холодну воду, підсушуємо і сіємо. У нас насіння оброблене, тому додатково нічого з ним робити ми не будемо. Грунтосуміш має бути пухка, щоб в ній легко змогла розвиватись коренева система. Беремо будь-який універсальний субстрат та додаємо двадцять відсотків розпушувачів. Причому дуже добре, коли брати різні розпушувачі різної фракції. У мене буде десять відсотків піску стерильного і десять відсотків вермикуліту. Все змішуємо і готово.
Розсадна тара має бути високою, хоча б вісім сантиметрів, щоб вистачило місця для розвитку майбутньої цибулини і кореневої системи. Тільки так ми зможемо виростити крупну рібку. В минулому році розсаду Ексібішн я вирощувала за допомогою равлика з подальшим пікіруванням. Посилання залишаю в описі під відео. Цього року я буду одразу розсаджувати по окремих стаканчиках. Вони мають бути високі, але не широкі. Можна підібрати готові, а можна зробити самостійно. Я буду робити самостійно з поліетиленової плівки. Висота стаканчика у мене буде п'ятнадцять сантиметрів. Плівку взяла чорного кольору, тому що вона не пропускає ультрафіолетове випромінювання до кореневої системи, що створює умови максимально наближені до природних. Як зробити такі стаканчики? Посилання також залишаю в описі під відео. Наповнюємо підготовленою ґрунтосумішю та виставляємо у піддон. Перевагою таких стаканчиків є те, що під час пересадки ми просто знімаємо скотч, розгортаємо плівку, не пошкодивши кореневу грудку. І сіянець при цьому без стресу приживається. А ще вони компактні і економлять місце в сезон розсади. Поверхню ґрунту ми вирівняли і ущільнили, коли наповнювали стаканчики. Зараз беремо посадковий конус і робимо ямки глибиною один-півтора сантиметри. Розкладаємо по одній насінинці Ексібішн, загортаємо. Невеличка порада, щоб уникнути проблеми появи нальоту, який з'являється під час поливання, ми будемо мульчувати вермикулітом. Окрім того, він допоможе зберегти вологу і утримати її, а також вбирає на себе надлишок вологи при потребі. Мульчувати можна як одразу після посіву, так і після того, як появляються всходи.
І так, заберіть від екрану людей, яким завжди все дорого, бо я починаю мульчувати вермикулітом.
Але це робити не обов'язково, так як вермикуліт вважається досить дорогим. Поливаємо теплою водою. На всякий випадок у воду я додала фітоспорин. Далі накриваємо плівкою і ставимо в тепле місце, де температура двадцять два — двадцять чотири градуси, проростати. Сходи з'являться приблизно через десять-чотирнадцять днів. На це впливає якість насіння і температурний режим. Тоді плівку ми знімаємо і переносимо в прохолодне місце. Температура в день має бути приблизно шістнадцять градусів, вночі приблизно дванадцять градусів, але не нижче десяти. Якщо температура буде високою, то розсада цибулі витягнеться або піде як сівок, і в результаті ми не зможемо виростити крупної голівки. Як тільки з'являються всходи, організовуємо досвідку. Світловий день має становити дванадцять-чотирнадцять годин. Але якщо ми сіємо наприкінці березня, то на добре освітленому підвіконні досвідка не потрібна.
Цибуля на початкових етапах розвитку і до моменту визрівання ріпки і формування лусочок потребує постійного підживлення невеликими порціями. Перше підживлення можна робити, коли петелька повністю розправиться. Використовуємо для цього комплексні добрива для розсади. Пересаджувати у відкритий ґрунт розсаду ми будемо, коли мине загроза нічних заморозків. Ох, та цибулька Ексібішн, ніжна, соковита, ні тобі мокрих очей під час очищення, ні гіркоти, яка може зіпсувати салатик. Народжена в Голландії. При гарному догляді вага однієї цибулини може перевищувати один кілограм. До речі, у Великій Британії була вирощена найбільша цибулина у світі. На осінню виставку фермер Гарет Гріфін привіз цибулину вагою вісім кілограм дев'яносто сім грам. Найкращий результат можна отримати при розсадному способі вирощування. Якщо сіяти одразу у відкритий ґрунт насіння, цибулина буде значно меншого розміру. У цьому сезоні я сіяла одразу по окремих стаканчиках. Відео вже на каналі, посилання залишаю в описі під відео. У відкритий ґрунт я буду висаджувати методом перевалки, не травмуючи кореневу систему. Розсада цибулі Ексібішн у віці п'ятдесят-шістдесят діб готова до пересадки у відкритий ґрунт. До цього часу вона зміцніє і матиме три-чотири справжніх листочка. По термінах це орієнтовно кінець квітня, якщо дозволяють погодні умови. Ґрунт має прогрітися до плюс дванадцяти градусів на глибину десять сантиметрів. Щороку у різних регіонах цей період припадає на різні календарні дні. Я буду садити в припідняті грядки, що прогріваються значно раніше, плюс буду ставити парник, тому починаю садити вже з початку квітня. Перед посадкою у відкритий ґрунт слід приступити до загартовування. Для цього спочатку на декілька хвилин виносимо розсаду на свіже повітря, поступово збільшуючи цей час до декілька, до декількох годин. Так рослини адаптуються до нових умов. Обираємо гарно освітлену, захищену від вітру ділянку. Ґрунт має бути пухкий, родючий, з нейтральним показником кислотності. Якщо земля кисла, потрібно додавати крейду. В ідеалі готувати грядку під посадку цибулі потрібно було ще з осені. Так як у мене тільки закладені грядки, тому я буду їх готувати прямо перед самою посадкою. Для цього на кожен метр землі додаємо п'ять кілограм або біогумусу, або компосту, або перегною і добру жменю попелу. Якщо земля важка, додаємо пісок. Дуже добре після внесення добрив проляти це все препаратом з мікроорганізмами. Я буду використовувати Organic Balance.
Загартовану розсаду цибулі висаджую за схемою тридцять на тридцять, тридцять сантиметрів між рядочками, тридцять сантиметрів між цибулинами. Можна посадити густіше, але тоді голівка буде мілкіша. Перед посадкою розсаду потрібно гарно пролити. Якщо вона у вас росла в загальній ємності, то підрізаємо коріння, залишаючи три-чотири сантиметри. У мене вона одразу була посіяна по окремих стаканчиках, тому я буду просто робити перевалку, зайвий раз не травмуючи коріння. Рівень землі має залишатися такий самий, цибулю ми не заглибляємо. І так, обрізати степір'я чи не обрізати? Якщо воно у вас почало завалюватися, поникло, тоді вкорочуємо його на третину. Менша площа листя, повільніше випаровується волога, а це, в свою чергу, сприятиме укоріненню. Наша цибулька вже на своїх місцях, залишилось лише полити і встановити парничок. Після посадки цибулі Ексібішн у відкритий ґрунт перший час проводимо візуальний огляд. Якщо якась рослина загинула, на її місце підсаджуємо іншу. Щоб цибуля комфортно себе почувала на грядці, не хворіла і в результаті дала нам гарний урожай, потрібно дотримуватися рекомендованої агротехніки. В чому ж вона полягає? По-перше, це правильний режим поливу. Поливають цибулю Ексібішн прогрітою водою. У період посухи роблять це щодня у вечірній час. Цибулі нашкодить як надлишок, так і недостача води. Після поливу ми мульчуємо або розпушуємо ґрунт у міжряддях. Ближче до збору урожаю ми припиняємо поливи. По-друге, це боротьба з бур'янами. Ряди та міжряддя повинні бути чистими. Частково проблему може вирішити мульчування. По-третє, це своєчасна та ефективна боротьба з хворобами та шкідниками. Робити це можна як хімічними, так і біопрепаратами. І останнє – це добрива. З приводу підживлення можна сказати, що принцип «чим більше, тим краще» не працює при вирощуванні цибулі. Надлишок добрив шкодить навіть більше, ніж їх недостача, і впливає на споживчі властивості цибулі. Тому найкращим варіантом буде дробове внесення добрив кілька разів за сезон і потроху. Що стосується складу, то його потрібно вибирати, виходячи з родючості ґрунту та фази розвитку рослини. Цибуля Ексібішн дозріває приблизно через сто двадцять - сто тридцять днів після повних всходів. Термін збирання залежить від регіону, але основною ознакою того, що пора збирати цибулю, є те, що пір'я поляже та пожовкне. Прибираємо у сонячну та суху погоду, підкопуємо за допомогою лопати, а далі очищуємо, обрізаємо коріння та пір'я та розкладаємо на ящики для подальшого просушення та знезараження під сонячним промінням. Досушувати будемо у темному приміщенні, що гарно провітрюється.
Коли цибуля підсохне, щищаємо зайве лушпиння, що легко знімається, і в подальшому зберігаємо при температурі близько п'яти градусів. Так легко та просто доглядати та зібрати цибулю з солодким смаком та приємним ароматом. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої ексібішенові зайки. Па-па-па-па! Па!